Роботу до нас заїхала Tesla Model Y на дооснащення. Будемо ставити дотяжечки дверей. Ось такий от комплектик на 4 двері. Автоматичні виїзні ручки з підсвіточкою, також на 4 двері і embient підсвіточка. Приступаємо до роботи. Карту повністю розібрав, замочок витягнув. Зараз будемо ставити сюди замочок з доводчиком. Дивимося передній лівий і встановлюємо. Дверку повністю розібрав, замочок вже зняв. Ось так от він виглядає. І беремо передній правий, шукаємо та встановлюємо. Трошки покажу вам процес дооснащення. Ось так от все це діло виглядає. Потрібно розібрати усю автівку, щоб встановити підсвітку і ручки. Ручки у нас проводні, і приходиться усе розбирати та тягнути. Ось так от. Так що, кому потрібно дооснастити вашу Теслу, доводчики, автоматичні ручки, підсвіточка, будь-що, дзвоніть та приїжджайте на встановлення ніштяків на свою Теслу. Ставлю ручки виїзні на Tesla Model Y, автівка 23-го року. І люди кажуть, що якщо ти поставиш виїзні ручки з підсвіткою, то не буде підігріву. Так тут на заводських також нема підігріву. Оцей пиптик — це просто упор для ручки і все. Це ніякий не підігрів. Хто вам таке сказав? А ось ручки у нас автоматичні. Ця кнопочка тут також є, але це не кнопочка. Ну тут, да, тут є кнопочка, це у нас вибір підсвітки. Так, воно на всіх. На всіх є. Автівочка у нас повністю готова. Ось так от виглядають ручки у нас. Підсвітка у нас регулюється. Який колір вам подобається, такий і вибираєте. Підсвітка салона. Ось так виглядає ноги. Ззаду також ось так от виглядає. Доводчики на усіх дверях. Чик. Тут також. Так що, кому потрібні такі послуги по дооснащенню Тесли, можете дзвонити, звертатися.